Сьогодні перша лекція, я її відкриваю, тому що десь я і долучалася до її розробки цієї концепції. На наступний кожен вівторок з 4 до 7 у нас зарезервований час, і кожен раз буде приходити новий лектор. Тобто зараз ми будемо говорити більше така історико-політична, культурологічна тема. Потім будуть у нас теми економічні, правові, про корупцію, про люстрацію, про все, що завгодно. Зрештою, будь-хто із тих, хто слухачів, він може долучитися також саме до цього проекту, стати лектором або принаймні замовити собі те, про що він хоче почути, і відповідно прийде фахівець, який відповість на всі питання. Суть – це згуртувати людей, яким цікаво взагалі щось, крім того, що вони вчать в університеті. Да? Тобто я закликаю завжди своїх студентів широко, широко дуже мислити. Да? Тобто вони вчать, наприклад, міжнародні економічні відносини, але, наприклад, вони можуть знати і історію, і культуру. Тобто чим більше знаєш, тим це цікавіше. Зрештою, це є такий форум, де кожен може один з одним поспілкуватися, висловити свою думку. Це надзвичайно важливо. Ми вирішили зробити тепер цей проект таким постійним, коли будь-який студент будь-якої спеціальності, будь-який викладач з будь-якого факультету, навіть людина з вулиці може прийти і просто послухати і поговорити, долучитися до такої інтелектуальної тусовки.